Гіпнорелаксація "Місце для нього". Сядь або ляж зручно. Дозволь собі зараз нічого не робити. Дозволь собі просто бути. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. І ще один. І ще. Відчуй, як з кожним подихом тіло ніби трохи важчає, все зайве відходить, а всередині стає просторо. Зверни увагу на свою голову, обличчя, щелепи. Дозволь цьому всьому розслабитись. Шия й плечі теж стають тяжкими. Вони розслабляються. Почуття тепла сходить до грудної клітки, до живота, спускається нижче, вниз живота, таз, стегна. Тепло розливається по твоєму тулубу, спускається до колін і до самих п'ят. Твоє тіло розслаблене. Ти в тиші, ти вдома, і ти не одна. Уяви, що ти стоїш у світлому, безпечному просторі. М'яке світло навколо тебе. Це твоє місце сили. Місце сили для тебе. І тут усе можливо. І там попереду ти бачиш чоловічу постать. Ця постать не має чітких рис, це лише образ. Але він той, хто хоче бути з тобою. Той, кому добре поруч із твоїм світлом. Він не тисне на тебе. Він просто є. Дозволь собі відчути його присутність. Він поруч. І переведи увагу на своє тіло. Відскануй його. Як твоє тіло реагує на близькість цього чоловіка?
Зайди всередину і подивись, чи є в тобі місце для нього. Можливо, якась частинка тебе не відкривається, можливо, якась частинка напружується. Це нормально. Просто скануй та спостерігай. А тепер зроби кілька повільних вдихів у серце, у живіт, у матку. І видихай м'яко, дозволяючи всьому цьому бути. Твоє тіло розслаблене. Тобі комфортно у своєму місці сили. А тепер скажи подумки або вголос. Я створюю місце для тебе всередині себе. Я дозволяю тобі бути поруч. Я дозволяю собі бути коханою. Я дозволяю собі бути вибраною. Відчуй, як це впускати. Не чекати, не шукати, а просто бути і дозволити. І зроби ще один глибокий вдих. І відчуй, як у твоєму сердечку народжується спокій. Обійми себе подумки. Поклади руки на своє тіло, туди, де хочеться. А якщо не знаєш, куди хочеться, то одну на область серця, а другу на область матки, тобто вниз живота. І скажи собі найголовніші слова. Я цінна. Мені можна бути щасливою. Мені можна бути в любові. І посиди декілька хвилин у цій тиші. Твоє тіло розслаблене, ти в безпеці.
І зараз ти дихаєш у своєму ритмі, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється. Тобі комфортно і приємно бути з собою. Поступово повернись увагою до тієї кімнати, де ти знаходишся. Почни рухати пальцями рук, ніг, а тепер потягнись і відкрий очі. Ти вдихнула в себе нове поле. Місце для нього вже створене.